92% людей руйнують свій потенціал на YouTube всього трьома діями. Це мій особистий досвід роботи із веденням або консультуванням каналів, і те, що я бачу, як можна зруйнувати свій потенціал, навіть не вмикаючи камеру. До речі, я камеру вімкнув. Увімкнув. Подивіться на перше відео містера Біста
So you're probably wondering where I what?
і на відео, яке він робить зараз.
Jungle. See you later! Let's go see what we can find.
Подивіться на перше відео загону кіноманів
Пілотну серію цього YouTube каналу.
і на останнє відео.
Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко і
Що ви бачите? Чи дійсно все так було ідеально на початку? Тож чому ти, людина, яка тільки починає свій канал, відразу хочеш робити все максимально ідеально? І правда от в чому. Ідеальність, перфекціонізм – це тільки гіпотеза. Це не формула успіху. Треба зрозуміти, що, можливо, навіть і простота зараз є формулою успіху, тому що знаємо з цього відео, lo-fi контент зараз популярний. Lo-fi контент – це якийсь неякісний контент, який можна створити просто на телефон, як в Тіктоці, і це те, чому зумери і альфи дуже полюбляють зараз. І поки ти думаєш, поки ти виписуєш 10 ідеальних стартів на YouTube, хтось просто починає робити і робить 10 відосів, і з тих 10 відосів стає кращим, вчиться і розуміє, що працює для нього, для його ніші. А тепер про свій досвід. Особисто я запустив близько 10-15 каналів, і більшість з них були неуспішними. Потім я думав, що їх об'єднувало, що ці неуспішні канали об'єднувало, і зрозумів, що наступна причина, яка так сильно може впливати на наш успіх на платформі, це вибір підніші. Я вже про це казав в минулих випусках, і ті, хто дивився мої випуски, вони про це знають, але я хочу наголосити на це ще раз. Підніша надважлива. Якщо ми обираємо нішу, ми можемо зрозуміти, що ми хочемо створювати відео про YouTube. Нехай це буде моя ніша, так? Але який YouTube? Для кого YouTube? Кому YouTube? Чи це просування на YouTube платне? Чи це відео для YouTube звичайних креаторів? Чи це відео для бізнесів на YouTube, де я буду просто розповідати про оптимізацію, як зробити все набагато швидше? Це все зовсім різна аудиторія. У бізнеса є гроші, у креаторів, скоріше за все, немає грошей. А люди, які просуваються рекламою, це також можуть бути і бізнеси. Але це інші, ці створюють канал, а ці хочуть просто лідів в свій бізнес, а ці просто хочуть нормальне відео навчитися робити. Але давайте ще, можливо, ще більш простіший приклад. Тут я дуже люблю показувати на прикладі кулінарії, тому що є ніша кулінарія.
І ми повинні звузитися до підніші, тому що якщо ми створюємо рецепти для про м'ясо, це один тип аудиторії. Якщо десерти, то це інший тип аудиторії. Якщо рецепти для схуднення, то це зовсім інша аудиторія. Але ми можемо ще й тут звужуватися. І загальне, що треба зрозуміти, чим вужче ти зробиш свою нішу, тим простіше буде тобі створювати контент, тому що ти будеш чітко розуміти, що це для моєї аудиторії, це не для моєї аудиторії. І тим простіше буде глядачу підписуватися на твій канал, тому що він буде розуміти, що якщо я підпишусь на канал Михайло про рецепти про схуднення, то відео, які я буду отримувати від цього каналу, це рецепти про схуднення, а я худну, і мені це потрібно. Тут не будуть десерти на наступний день, які будуть навпаки вибивати мене з мого схуднення. Тут не будуть, не знаю, супи і ще щось. Тобто, ви розумієте, що є кулінарія, це ніша, величезна ніша, де є купа різної аудиторії, де є купа різних підніш. І чим вужче ви зможете зробити свою піднішу, тим вужче ви будете, і тим простіше вам буде зрозуміти свою аудиторію, їх болі, їх потреби, і тим краще ви будете розуміти, що оце ідея моя, а це ідея не моя. Повірте, приходять канали, в яких 10 тисяч підписників, а вони ще до сих пір не розуміють цього. Завдяки цьому вони не можуть контролювати успіх своїх відео, тому що вони створюють навмання, а потім щось заходить, щось не заходить, і вони не розуміють, що основна причина є база, є основа нерозуміння аудиторії. І вишенкою на торті до цього всього я б додав би просто людей, які кажуть, що я куплю найкращу камеру, потім зроблю світло, додам собі звукову карту, мікрофони, все тільки так я буду заходити на YouTube, тому що я повинен виглядати як можна краще. І знаєте що? Давайте повернемося до відео, з яких ми починали.
What? What?
Пілотну серію цього YouTube каналу.
Треба розуміти, YouTube – це марафон, а не спринт. Вам не потрібно відразу бігти на найкращій якості, на найшвидшій швидкості, тому що ви просто пробіжите 100, 200, 300 метрів, скільки вас вистачить на спринті, і все, і ви перестанете бігти. А марафонці, вони біжуть просто поступово, і тим самим вони добігають до фінішу. І на YouTube виграє той, не той, хто зможе зробити найкращі два відео, а той, хто зробить поступове покращення кожного свого наступного відео. І камера, вона прийде, все прийде. Розпочинати можна зі стіни, тебе і телефону, і мінімального якогось звуку. Це не так дорого. Все те, що ви собі придумуєте, ускладнення процесу, це ви просто собі палки в колеса ставите. Тому що гарна камера – це потім ще треба красити, треба гарний комп'ютер, щоб обробляти ці файли, треба просто потім класно монтувати ці файли, і це треба також час на це все, тому що файли займають багато часу, за це може тупити комп'ютер. І ви просто не розумієте, що оце все створює бар'єр для того, щоб створювати відео. А вам на початку треба як можна більше відео створення для тестування гіпотез. І тільки так ви зможете зростати на платформі YouTube. Тільки так. І з часом, коли ви будете зростати, у вас буде зростати аудиторія, у вас буде зростати розуміння, у вас будуть зростати навички. Для вас уже щось буде настільки простим, що на початку здавалося дуже складним. Щось буде дуже простим. І тоді ви можете додавати ускладнення, тому що ці ускладнення вже не будуть як така кіпа, яка перед вами стоїть, що треба його зробити. А це вже буде щось таке маленьке, яке просто потрішки оп, воно буде зменшуватись, ви ще трішки доклали. Знову оп, ви зменшили, ще доклали, ще щось ускладнили. Тим самим покращили. Це класно, це круто, коли ви хочете зробити як можна краще, але це точно не потрібно на самому початку, тому що це просто вб'є вас як крієтора. Сотні українських ютуберів чекають той самий ідеальний момент. А ти можеш розпочати вже сьогодні. Не завтра, не коли купиш камеру, не після того, як пройдеш якийсь курс, а вже сьогодні починаєш тестувати себе з тим, що в тебе вже є. Бо YouTube не потребує ідеальних, YouTube потребує справжніх. Бо, можливо, саме такого каналу і не вистачає українському глядачу. Саме зараз. З тобою був Тепленко Михайло, YouTube стратег. Побачимось на головній сторінці і обіймаю.